Всім привіт! Ви на каналі Риболовля Дунай. Сьогодні четверте травня, я знову на риболовлі. Сьогодні нове місце, набережна цього міста, де я живу. Місто називається Вац, країна Угорщина. Очікую побачити сьогодні поддуста, так як на минулій риболовлі був непоганого розміру поддуст, такий біля кілограму, трошки може більше, трошки менше, не важив точно. Відео є вже на каналі, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні очікую теж поддуста, може в цьому місці вклюне і усач, надіюсь, непоганого розміру. Тут трошки більше течія, ніж там, де я був минулого разу. Про прикормку, про наживку. Наживка опариш, сир, черв'як і кукурудза. Прикормка з минулого разу ще залишилась, треба використати. Що це у нас? Горох. Ну і цільова прикормка сирна. Сирна дуже непогано працює вона. Палки Squadron, Flow Feeder від Flagman, катушки Cast Master, монтаж інлайн, годівнички сто двадцять грам, гачки Gamakatsu. Gamakatsu там десятого, восьмого, другого номеру серії еф двадцять два і ел ес тридцять п'ять тринадцять еф. Ну що ж, не будемо гаяти час, тому що часу на риболовлю і так сьогодні небагато. Риболовля після роботи, дві години, перший закид. Перша риба білоглазка, доволі непоганого розміру. Ось така. На чотири опариша. Переб-, перебрав я наживки із пінопластом спробував, кукурудзу спробував, а клюнув на пучок. Зараз спробуємо ще чулочком вдягнути. Головне, що риба з'явилася на точці. Добавив велику кількість кастера в прикормку. Надіюсь, клювання буде в закид. Оце так клювання було. Йо-майо, сход. Пінопласт з опаришем спрацював. Оце так агресивне клювання було. Я думаю, що це був поддуст.
Є наступне клювання. Знову мимо. Що таке? Не можу настроїтися. Це клювання я вже не прощу. Хто у нас? Поддуст. Доволі непоганого розміру. Не може втікти, застряг. Втік. Пінопласт з опаришем працює. Спробую наліви на кукурузу на одну. Тут перезакинем. Є клювання в закид. Думаю, що там вже сидить якась білоглазка. О. Це був хороший язь, але він зійшов. Ну, те, що кукуруза спрацювала, це добре, але хочеться щось зловити на, на сир. У язя завжди таке клювання агресивне. І є клювання на опариш.
Непоганий екземпляр. Такий грам, грам п'ятсот-шістсот. Оце я розумію, в закид клює. Точніше, не в закид, а один за одним. Спробую без пінопласта на чистий опариш на чотири штуки. Є клювання в закид. Ага. Не всік. Є клювання на правий. Доволі агресивне клювання і знову нічого немає, по-моєму. Так і є. Блін, що ж таке? Оце так, оце так клювання гарне було. Ну ось і результат. Перезакинув, пройшло пару хвилин. Хвилини дві-три, мабуть. Є наступний піддуст. Теж такий грам чотириста-п'ятсот. Ось позаду трошки зачепилося, надіюся, що наживка на місці. А сир на ліву щось нічого не, не смикає. Є клювання. Щось якесь незрозуміле клювання, коли це його підсікать. Вже сидить, як ви думаєте? Я думаю, що ні. А може і сидить. Давайте провіримо. Так, сидить якийсь невеликого розміру, хоча це може бути навіть не піддуст, а білоглазка. З таким клюванням. Піддуст більш агресивніше клює, хоча ні. Це язьок. П'ята риба. Так, іди.
О, і клювання в закид. Прям. Це мені подобається. Такий розвиток подій. І зачепилося. Зачеплюється там за щось. О, це вже буде найбільше за сьогодні. Отакий. Ух, як це тебе не впустить? Не просік. Так і є. Одразу клювання. Це була білоглазка. Не дотягнув трошки. Заміню повідець, поставлю побільше гачок. Може, на кінець риболовлі щось клюне більш трофейніше. Зараз спробую кукурузу і, і кукурузу і опариша. Одна кукуруза і дві, два опариша. О, це що було? Мабуть, протягує, лайнер іде. Це так клювання я прощолкав, блін. Два з половиною часа на риболовлі пройшло дуже швидко. Гарна сьогодні вечірня риболовля вийшла. Багато було клювань. Клював поддуст. Пару білоглазок було, але цільова риба була поддуст, так як я і думав. Ставте лайкосик, якщо вам сподобалася риболовля. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь. До зустрічі на Дунаї.